Привіт, художники! Настання осені я щороку чекаю з нетерпінням, тому що обожнюю ходити в ліс та милуватися різноманіттям природи. Найбільше мене захоплюють гриби та папороті. Мені захотілося, щоб ви розділили мій захват та навчилися бачити натхнення в осінніх дарах природи. Так і з'явилась нова серія уроків «Лісові скарби». Разом з вами ми намалюємо листочки папороті, ефектні мухомори, колоритний підосиковик та яскраві лисички. Завдяки детальним урокам ви навчитеся змішувати потрібні кольори, промальовувати фактури ніжок грибів та міцелію і збагачувати сюжет деталями. Адже кожну композицію ми з вами гармонійно доповнимо невеликими, але важливими елементами – гілочками, сухими листочками, ягодами або мохом. Виразні контрасти ніжок і шапочок, неймовірні фактури та неповторна геометрія – гриби ніби створені для ботанічної ілюстрації. Тож, якщо вам теж до вподоби осіння атмосфера та прогулянки лісом, чекаю на вас в уроках. До зустрічі!